Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з математики для четвертого класу. І дуже цікава тема одиниці вимірювання вартості. Ми поговоримо сьогодні про гроші. І я не здивуюся, якщо дехто з вас вже мав справу з грошима, ну, не тільки отримав подарунок від мами, тата, від дідуся з бабусею, да? Гроші, а може когось з вас вже пускають в магазини. От, і там мають справу з грошима. Якщо ви вже ходите в магазин самостійно, ну, напишіть мені про це в коментарях, цікаво ж дізнатися, хто з вас вже настільки дорослий, що йому довіряють таку справу. І ми говоримо про одиниці вимірювання вартості товару. Починаємо. На основі міри вартості встановлюється ціна, що є грошовим виразом вартості товару, товарів. І мірою вартості є грошова одиниця. Якщо зробити невеличкий екскурс в історію, то прадавніх часів, коли не було грошей, люди міняли товар на товар. Вбитий заєць на відро картоплі, відро картоплі там на, на шкіру і так далі. Обмінювалися хто чим мав. Да? А то уявляєте <laughs> собі зараз е, ситуацію, а ви берете речі з дому, йдете в магазин і міняєтесь. Ні, ну в дитячому садочку дехто з вас мінявся речами, да? Е, з товаришами, дехто і зараз е, міняється. Але коли ми приходимо в магазин, ми не приходимо зі своїм товаром, щоб поміняти його на інший. Сьогодні цивілізований світ, двадцять перше століття на дворі, і ми ходимо з грошима, а хто аж занадто цивілізований та просунутий, взагалі ходить з банківською карткою, да? На якій зберігаються начебто гроші. Так от, мірою вартості кожного товару є грошова одиниця. Коли людям набридло обмінюватися, натуральний обмін відбуватися, вони придумали гроші і сказали, що вбитий заяць там три гривні, а відро картоплі п'ять гривень. От таке співвідношення. Ну, це, це все умовно. І міняти гроші на товар стало вигідніше. Да? Маєш пачку грошей, можеш розрахуватися за різний товар і не треба з собою нічого носити. Щоденно ми використовуємо поняття гроші. Навіть в школі, якщо піти в їдальню, щось смачненького собі купити. От, ви знаєте, бо в магазин з батьками йдете, щоб ви на вас трошечки грошей витратили.
Знайоме поняття, да? І традиційно використовуються монети, символічні гроші, що виготовляються зі сливків малоцінних металів. А чому символічні? Тому що у кожної країни є власний символ. У нас, наприклад, це копійки, у Сполучених Штатах це центи. Цікаво, євро ділиться на, на копійки? Якщо ви знаєте, які ще є копійки в інших країнах, ну, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, покажіть, який ви розумний. Да? А я вам вподобайку за це. Наші ріднесенькі копійки, я сподіваюся, всі знали, в руках тримали одна, дві копійки і, і п'ять копійок. А взагалі, якого номіналу, якого номіналу, ну, існує в Україні копійки? п'ять, там, двадцять п'ять, чи є три копійки у нас, чи є скільки. От, от теж напишіть мені, хто знає, і отримайте вподобайку. Окрім копійок, яких можна вносити з собою повний мішечок, або збирати ще, або скарбнички збирати, носять ще паперові банкноти, які називаються таким розумним словом казначейський білет. Це у нас гривні, ось п'ятсот гривень. До речі, хто знає, хто зображений на п'ятсот гривнях, от теж напишіть в коментарях, отримайте від мене вподобайку. У Європі євро, в Сполучених Штатах долари, у Японії єни. Можете мені навести, які ще гроші використовуються в інших країнах. Теж отримайте від мене вподобайку. Я ж хочу побачити, які ви розумні, які знання у вас є, окрім того, що вам в школі розповідають. От поцікавтесь, які гроші бувають. І мені розкажіть, і іншим теж в коментарях. В коментарях. Чим більше коментарів, тим краще. Національна грошова одиниця, або ще називають валютою України, це є гривня. Наша рідненька гривня, п'ять, десять, п'ятдесят гривень, двісті гривень, ще є, двадцять гривень, да, одна, дві гривні є. От, це наша. Одиниці вимірювання вартості можна вимірювати в гривнях, в одній гривні сто копійок. Це ви знаєте. дві по п'ятдесят це буде сто, одна гривня, а чотири монети по двадцять п'ять копійок це буде теж одна гривня. Ну, в магазин ходили, розраховувались. От. Сподіваюсь, ви розумні учні, не давали себе обдурювати. І уважно стежити за своїми грошима. Ну, а копійка ні в чому не вимірюється. У нас є тільки гривні і копійка. От як у, у масі є там тони, центнери, грами, кілограми, то у вартості тільки гривня і копійка. Більше нічого не треба, щоб не плутатися. На території інших держав діє своя валюта, франк в Швейцарії, єна в Японії, долар США. Частина європейських країн ввела в обіг спільну грошову одиницю євро. Я про це казав і наголошую, що ви можете розширити цей список в коментарях.
Завдання перше. З теорією розібралися, трошки задач. Порівняємо одиниці вартості. Ну, ми з вами дорослі учні, вміємо порівнювати між собою числа. Що більше, сто двадцять п'ять копійок чи одна гривня десять копійок? Ну, звісно ж, сто двадцять п'ять копійок. І не тому, що сто двадцять п'ять, а тому, що сто двадцять п'ять це все одно, це ж одна гривня і двадцять п'ять копійок. Гривня, гривня однаково, двадцять п'ять копійок більше, ніж десять копійок. сто п'ятдесят копійок і двісті десять копійок. Тризначні числа порівнюємо, виходить, що двісті десять більше ста п'ятдесяти. Ми ж з вами вміємо порівнювати числа. Тут нічого складного. дванадцять гривень двадцять копійок і тисяча двісті двадцять копійок. Ого-го! Що більше? А нічого не більше, бо це одне й те саме. Якщо дванадцять гривень перевести в копійки, згадати, що в одній гривні сто копійок, дванадцять помножити на сто буде тисяча двісті. І додати двадцять копійок буде тисяча двісті двадцять. Все. Супер. десять гривень одна копійка чи десять гривень десять копійок. Ну тут уже навіть з самого завдання зрозуміло, що перше число менше, аніж друге. Так. Завдання один виконали, завдання два. Розв'язати задачу. У Гліба три монети по десять копійок і одна вартістю п'ять копійок. Ну, нормально. В Олеся п'ять монет по десять копійок і одна вартістю двадцять п'ять копійок. У Сашка дві монети по п'ятдесят копійок. Скільки грошей у кожного з хлопчиків? У кого з них найбільше монет? А копійок? Так, давайте з вами розв'язувати. У Гліба чотири монети. Так? три монети по десять. три помножити на десять – тридцять. І одна копійка, ну, одна монета вартістю п'ять, п'ять, тридцять п'ять. тридцять додати п'ять. Це у Гліба. У Олеся шість монет. У нього п'ять монет по десять і одна вартістю двадцять п'ять. Значить, шість монет, а п'ять у десять – п'ятдесят, і додати двадцять п'ять – сімдесят п'ять. Все правильно, начебто, порахував. А якщо неправильно, ви мені в коментарях напишіть, де я зробив помилку. М? Ви ж уважно слідкуєте за уроком. Ви ж розумні учні, вмієте рахувати, да? Тож будьте пильними. У Сашка дві монети, а копійок скільки? два помножити на п'ятдесят – це сто. Ну, або одна гривня. Або п'ятдесят додати п'ятдесят. Так от, скільки грошей у кожного з хлопчиків ми порахували? У кого з них найбільше монет? Ну, найбільше монет в Олеся, в нього шість монет. А копійок найбільше у Сашка. У нього сто копійок. Ой, який Сашка молодець. Так, наступна задача номер три. двадцять гривень Оля мала. Що вона собі придбала, як у магазин зайшла? О, задача віршик. Так, в магазині на вибір цукор десять гривень, сіль три гривні, о, шоколадка сім гривень і хлібчик вісім гривень. А цікаво, а що б ви придбали на двадцять гривень? От мені аж цікаво. Напишіть мені е, в коментарях.
От. А ми розберемо всі можливі варіанти. І так, перший варіант. Вона могла купити дві пачки цукру. десять додати десять – двадцять. Вона могла купити сіль три гривні, шоколадку сім гривень, уже десять, і ще цукор десять, двадцять гривень. Хліб, шоколадку і сіль. Хліб додати, так, вісім додати сім, п'ятнадцять, і сіль три, ще й дві гривні залишиться, да? На жувальну гумку. Можна купити дві булки хліба і сіль. вісім додати вісім – шістнадцять, і пачка солі дев'ятнадцять гривень залишиться. Отак. А чи вистачить Олі грошей на придбання хліба, шоколадки та пачки цукру? Хліб у нас вісім, шоколадка сім, п'ятнадцять і пачка цукру десять, двадцять п'ять. А у Олі тільки двадцять. О, п'ять гривень в борг, да, якщо тьотя дасть. Ну, а так не вистачить, бо для цього треба двадцять п'ять гривень. Далі. О! Сонечко вже приготувалося виконувати домашнє завдання. Купили банани і апельсини за однаковою ціною. О, цікаво, де така розпродажа. За п'ять кілограмів бананів заплатили п'ятдесят гривень. А скільки коштують три кілограми апельсинів? А? Хто уважно читав, зможе розв'язати і відповідь написати у коментарях. За кожну правильну відповідь з мене вчительська подобаєчка. Отож, розв'язуйте. Але не тільки я можу давати домашнє завдання, ви теж можете мені надсилати ваші задачі, які ви не можете розв'язати. Для цього потрібно бути підписаним на канал Топ-Школа, натиснути вподобайку даному відео, залишити коментар, вказавши, для якого класу задача, з якого предмета, хто автор підручника, номер завдання і мову, якою надавати пояснення, українською чи російською. А можна взагалі просто в коментарях написати умову задачі, яка вас цікавить, і я допоможу в міру сил та можливості розв'язати її. Домовились? Чудово. Ну а тепер невеличка музична пауза, після якої нас чекають комп'ютерні тести, отож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили, помилувались такою фортецею, чи це замок? М? Хто знає. Напишіть, як називається ось ця велична споруда. Хто правильно назве, отримає від мене вподобайку. Якщо ще знаєте місто, де вона розташована, то взагалі суперово, теж пишіть, з мене вподобайка. Ну а тепер вперед за оціночкою, тестові завдання.
Так, де наші комп'ютерні тести? Так, комп'ютерні тести, двадцять перше століття на дворі, ніхто тести на листочках вже не проходить. Тема одиниці вимірювання вартості. Логічно, у нас тема уроку така. одинадцять запитань. Четвертий клас математика. Я проходжу тести, я вводжу свої дані. Олександр Борисович. Починаємо тестування. Міра вартості – це хвилина, кілограм, грошова одиниця. Перед тим, як ви почуєте правильну відповідь, натисніть відео на паузу і спробуйте дати свою відповідь. Потім порівняйте з моєю. І так, міра вартості – це грошова одиниця, звісно ж. Вартість одного кілограму сахару десять гривень двадцять копійок. Скільки коштуватиме мішок сахару, якщо відомо, що в ньому міститься двадцять п'ять кілограмів сахару? Ого-го! Значить, можете поставити на паузу, взяти калькулятор, а якщо ви розумний, порахувати в зошиті, на листочку і дізнатися вартість. А я вам можу сказати, ну, я думаю, що це буде двісті двадцять п'ять гривень. Так, далі. Встанови відповідність. сто гривень, так, це десять тисяч копійок, десять гривень, тисяча копійок, одна гривня сто копійок. Все чудово. Співпало. Чи вірно, що в п'ятнадцяти гривнях міститься сто п'ятдесят копійок? Ні, звісно. Це тисяча п'ятсот копійок. Скільки копійок міститься у дев'яти гривнях? Так, в одній гривні сто, значить у дев'яти дев'ятсот. Чи вірно, що сімсот п'ятдесят п'ять копійок – це сім гривень п'ятдесят п'ять копійок? Так. Якщо батон коштує вісім гривень сімдесят копійок, то скільки будуть коштувати три батони? двадцять шість гривень десять копійок, тридцять гривень сімдесят копійок чи двадцять чотири гривні? Хм. Я думаю, що двадцять шість гривень десять копійок. Відновіть рівність. п'ять гривень сімдесят копійок – це п'ятдесят сім, п'ятсот сімдесят чи п'ятсот сім. Я думаю, що п'ятсот сімдесят. Скільки копійок в одній гривні? п'ятдесят, десять чи сто? Хто уважно слухав, той знає, що саме сто копійок. У Ганни сім гривень десять копійок, а в Дарини на три гривні п'ятдесят копійок більше, ніж у Ганни. Скільки грошей у Дарини? три гривні п'ятдесят копійок, десять гривень шістдесят копійок чи десять гривень десять копійок? Хм. Я думаю, що у неї десять гривень шістдесят копійок. На основі міри вартості встановлюється ціна, що є грошовим виразом вартості товарів. Ну так, все правильно.
І та-дам! У мене оцінка десять, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відео від початку до кінця, теж молодці. Респект вам. одинадцять правильних відповідей. Відмінно. Чудово. А у вас скільки відповідей співпало з моїми? Напишіть в коментарях, цікаво ж. Дивимось звіт. По-перше, його можна зберегти у файл, можна роздрукувати на принтері. Вказується тема уроку, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки задано питань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Відмінно. Були б помилки, вони б тут були висвітлені. Я б міг проаналізувати і надалі таких помилок не робити. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть вартісну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Обов'язково розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал Топ-Школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. І також приєднуйтесь до мене в друзі у Фейсбуці, ВКонтакті, Інстаграмі, Вайбері, Телеграмі і Ватсапі. Всі відповідні посилання в описі до відео. Якщо ви вчитель і маєте бажання скористатися даною презентацією чи тестами, переходьте за посиланнями і без проблем користуйтесь собі на здоров'я. Домовились? Чудово. Якщо ви вдячні батьки, маєте бажання підтримати вихід нових відеоуроків, я залишу реквізити, з якими можна це зробити. Ну, а у мене на сьогодні все. Я щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення!